Так, друзі, всім привіт. Приїхали попробувати половити карасика. Зараз будемо розкладатися і пробувати щось ловити. Ну, якось так. Поїхали далі. Так, що ми сьогодні? Прикормочка у нас буде сьогодні. Фанатик. Бонджойка. І короп кисла груша. Тут гарно працює. І попробуємо на пластилін, на карасика. Наживка черв'як. Опариш. Прикормочки вроде убийца карася. Сейчас ми так спробуємо це діло. Ревелфіш. За основу. А, крупна фракція. Бонджайка сюди. А, тут, тут тоже кукурузка добавляется. Фанатика, нифига себе. Як голубам, наче. Де кукуруза, де як наче голубам.
Ага. Так. Три вже є.
Капець. Ага.
Все, там просто, да?
Ну да. Пробуй. Ну, там трошки перемішаємо. Сейчас добавимо водички, мішаємо. Хай настоїться. Десь яка кукуруза. Так, ну що, друзі, закинулися ми. Приїхав я сьогодні з батьком. І зараз ми трошки бахнемо кофійка. Чуть-чуть батя контролює удилище. А ми вип'ємо трошки кави. В принципі, закинулись вже. Витягли одного бичка, клюнув тільки що. І нічого поки що не було. Ну що, чекаємо карася. Подивимося, як буде далі.
Доброе утро. Що воно хоч щось клює?
Та таке. Пару карасиків, невеличкий коробчук і все.
Даже короп є, да?
Да, попався. Один зайшов. Ну, невеликий. Мелоч, мелоч від'їдає.
А.
А так поки затишье. Ага.
Давай, крути, крути. Повело кудись. А, да, повів, повів він. Карась точно.
Де він, блядь?
Да, він сюди пішов, сюди. Туди спінінг, вліво, вліво. Ух ти, не спіши, не спіши, не спіши. А, блядь, під берегом обірвався. Короп тебе був. Зараза.
А ні. Пішов на мене.
Третя покльовка коропа. Офігеть.
Та впирається. У мене тут леска стоїть, я попустив фракціон.
Да?
Ого.
Ага.
А ну, чуєш фракціон випавши?
Да, чую, чую. Работает.
Давай, іди сюди.
Коропи підійшли. <laughs>
Та слава Богу. Ого, не йде.
Не спіши, не спіши, хай гуляє.
Та вже ось він.
Ага. Да, да, да. Чи карась? Ні, карась гарний. Чи короп, короп, короп.
Скоро. Я ж бачу його дурного, блядь. Аж йобнуто.
Давай ще сразу випну.
Ага. Оце вещь.
А, ну-ка.
Оце вещь.
Ну, гарненький.
Ну такий, сімсот грам десь.
Да, тримай.
Така покльовка. І все.
Ого, бля.
Попускай, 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 попускай.
Пішов, пиздець.
Пішов, пішов.
Пішов, пиздець. Я їбу, це ж він пиздець. Та ти що? А він пиздує, я його не вдержу.
Мори.
Пізда нахуй.
Да, да, та ти що там.
Ну я фракціон попускаю, ну я нахуй.
Попускай, попускай, хай, хай томиться. Та я дивлюсь, палка тільки бог, бог перехиляється, думаю, ніфіга собі.
Ох, єбі твою.
Ха-ха-ха.
А він стоїть, йому похуй.
Б'є.
Де? Отпускаю фракціон, він пиздує. Ого, бля.
<clears throat> Да? Не?
Та він стопудово.
Да.
О, бля, ніхуя не дає. Хай, хай мориться.
Да, да, та мори.
Головне, щоб він не завів поїздку. Удачку не пішов. А він пиздує серію вправо. Я їм. Йому похую.
Ему все равно, да?
Та ти що? Диви, диви. Це ж прижатий.
Жестяк.
Бля, стягне твої стіни.
Да я сейчас выкину.
Давай, наверное, бо буде горе. Де, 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 куди ти мене, сука? Я їбу, куди ти, сука? Він мене, блядь, тяне туди, сука. Бля, я боюсь, за лес, леска не, не дуже цей. Ну, хорошо, що на лески, поняв? На цьому він би не одервався. На нитку. Ну, бля, ну це не карась.
Да нет.
Це точно не карась.
Це короп за п'ять днів.
Та ні, це дуже здоровий. Він стоїть, йому похую.
Ха.
Диви. Та куди? Безполезно. Де, де, де. Він ось грає і все. Де?
<laughs> Не, ну, адреналінчик есть, ти знаєш?
Ну да.
Це піздець. Та яке там? Опустить, може, його трохи. Ні, він, сука, дальше піде, блядь.
Да, чуть.
Де, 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 пішов. Та ну нахуй.
Пробуй морить.
Та, блядь, це ж не той. Де? Я їду. Хоч подержать?
Не, борись, борись сам.
Диви, диви, диви. Ніхуя.
Ні, не розвертається.
Блядь, може він, сука. А, він плюнув вже по-любому, правильно?
А він, він клюнув, він в рота взяв.
О, туди іде вже трохи, де, де, де.
Вже болить.
Ай, бля. Ні, рука то не болить, поняв? Я ж його трошки цей. А він, та стой, стой, пан пацан, ну його нахуй. У мене ж леска сімдесят метрів.
Так ще головне, що леска, да?
Да, де? Ніхуя.
Не розвертається.
М-м. Він, він туди пиздує, де. Це бачиш, що робить, де? Ти йобнута, сука, дурне нахуй.
Ого, та ні.
Ого.
Ого, парень, парень пішов гулять.
Це не ті спінінги, блядь.
Ну да.
Ох, єбать.
Він пішов вже вообще вправо.
Може мені туди десь іти?
Да, да, да. Іди за ним.
Така я.
Да, він, він вообще ушов. І підтягуй трошки. Бать, вимати спінінги.
Та подожди.
А ні, він, він пройшов їх мимо.
Пока сюди.
Да. Подсаку не взяв.
Я зараз чоловіка щас. Ти, він прямо тепер пиздує. Хотілося б побачити.
Ну, я думаю, навряд ли. Пробую розвертати.
А він тікає там.
Ну да, були на карася готові, а такий монстр.
А, клю... а клюнули йобнути.
А клюнув монстр. Давай, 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 може розвернеш його.
Ну, бач, що робить.
Не дає, не дає себе навіть розвернути.
Це щоб лодка була, о.
Да, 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 кстати. Пап.
Вроді.
А батя несе підсак. Пішов, пішов на тебе чи ні?
Та вроді. Ай, блядь, уже і рука болить.
Давай, давай, давай.
Сука, ну, бач. Вона ж йобнута дойде, блядь, це теж витворить. Це ж йоб... йобанута риба.
Ну ти же повернув його.
Я повернув, він, сука, впирається.
Уперті, як слон, да?
Та це капець. О, давай, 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 давай.
Я його не даю, блін, поняв?
Ні?
Щоб він розвернувся сюди. Щоб він не розвернувся сюди, він сука йде, ти бачиш?
<laughs> Ну він узяв добре, я тобі зразу скажу. Ти просто, тобі просто треба його виморити, да і все.
Так виморить. Мені його надо сюди, бо зараз же спінінг же Це ж воно спінінг, бачиш? Їбанута создання.
Капець, це да, це, звісно. Це дикий, дикий сазан.
Хорошо, що леска, якби, блядь, сука, товща була, було б. Я ж воно.
Ну вже вісім минут ти ж борешся з ним.
Та восемь, блядь, серий, він аби побачив та викинуть нахуй.
<laughs> Так не спіши, ти бачиш?
Воно він щас вилізе, блядь.
А, ну давай, давай.
У поводки були леска до сраки. Правильно?
Та ну да.
<laughs> Ну він пішов, він метрів двадцять, мабуть, чи тридцять ушов у сторону.
Да.
Вже не давай.
Да, давай, пацан. Давай. Держи.
Так, якщо можна, то зробити.
А так, щоб було видно. А, а отак.
Ого, ого. Тихо, тихо, не падай. О, Серега, вже близько. Вже він буде, блядь. Він, сука, не виходить на гору. Треба його теж поморить трохи. А що воно тут?
Да, він хоче заново.
Ого.
Оно, блядь, воно бурульку стільки такі.
Я він хапнув воздуха.
А де його хапнув, блядь?
Дивись, не вставай, бо там слизько.
Я, блядь, хочу, серий. Воно де воно сидить.
Ага. Ну що, що він не хоче до мене?
А?
Заново.
Ой, його надо достати вперед. Мені не пара.
О-хо-хо-хо-хо.
Мені не пара.
Ти бачиш, що робить він?
Так що то не показує вона?
Підійди, підійди ближче, вона покаже.
Ох, ніхуя. Так, ладно, Серий, дивись, нічого.
Я тут, я тут, я тут, я тут. Я поки що покажу.
Вона виключила, Сережа.
Та ладно, так пиздів.
Ні, ні, вона включена.
Тут цього дебіла надо вибрати.
Так машина страшна. Машина страшна, ти розумієш?
Я не бігаю.
Я ще його доб'ю, то попускаю.
Вона виключилась. Красна лампочка горить.
Хай горить там нога. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Може попусти трохи фрикціон? Чуть-чуть, бо він зараз дасть, попусти чуть-чуть. Ні, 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 все, все, накрути, накрути сильніше чуть-чуть.
Він вже в березі.
Я знаю, він зараз у берег упреться, він дасть і тоді може успіти. Ти його не підняв, він воздуха не хапнув і діла поки не буде. Я його не бачу. О, ти що він робить?
Ну, бля, мене руки трясуть.
Все, тихо, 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 тихо. Все, бачимо, доходить до берега, починає зараз тіліпати. Я не бачу, я його не бачу.
За хвоста зацепив.
Ви...
Що?
Я не бачу його.
Що таке, да? Але сука.
Перший камінь.
Блядь, ёбаний в рот, блядь.
Твою мать! Твою мать!
Дійшов до берега і пішов. Така покльовка. І все. Ну і ладно. Короп?
Хороше, походу понял. На кукурудзу.
Короп? На кукурузу?
То я відкрив, блядь.
Бачиш?
Я їбу, блядь.
Да, це, це.
Фрикціон попустив, блядь.
Заходь на цю сторону, Серега.
Коротше скажу, що у нас тільки що зайшла така машина, що це капець.
Да.
Я тобі кажу, це
Та оце ж така сама
А на
така машина,
пре, блядь.
що ж ви його взяли?
що це на опариш.
Я не чув ніхуя.
Воно дивись прямо.
Ей, блядь.
Де він? Я не бачу.
Та підожди, я сам її не бачу ніхуя.
А я бачу воно.
А, він ходить вправо. І він зараз запутає оце, і все, правий.
Та мать її, хай путає, блядь.
Давай його вимотаємо.
Да, це короп.
Пішла сюди, блядь.
Він вліво ушов.
Да, блядь.
Так, його треба взяти, Саня.
Ти попусти фрикціон же, блядь.
Чуть-чуть. Що?
Він ж воздуху він бахнув.
Ось, ось, ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Бачив, так?
Да, бачу, але. А!
Ніхуя, давай, давай.
Ща, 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 промазав. Да. Я должен сдаться. Не, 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 не здається. Да, десь так. А розвертається, він бачить пацаку, розвертається. О-хо-хо-хо.
Дальше його від берега ще тяни.
Так ти що?
А ти собі хватав, не клює.
Да, да. Сука. Ну, у нас десь такий теж ушов. Ну, машина.
Ой, блядь.
Машина, конечно. Ну, все.
Сука, руки, руки трясуться, блядь. Я їбу, блядь.
Щоб не активні, треба ловити.
У нас тільки що десь...
Кукурузу.
Тобі повезло.
Надо, возьми кукурузу.
А мені, сука, не повезло.
Да, да, сейчас возьму.
А в мене в камні. Та високий спінінг ти підняв. Молодець.
У мене трешка, блядь, спиннинг.
Так, гарно, все, треба ловити далі.
Молодець.
Фух. Спасибо вам, что помогли, блядь.
Да, пожалуйста. Оп.
Давай я сфоткаю.
Шикарно.
А ну дай я сфоткаю.
Фотка.
Давай. На память.
Я взяв на кукурузу ти, сука.
Це що?
На кукурузу?
Що на кукурузу?
Ну ти на кукурузу ловиш.
Ще черв'як є.
Та йди мене оце Десяток є по долові.
Наверно, коропчук. Е, карась. Це ж може бути карась. Да? Опа. Есть.
Порядок.
Да. Карасик. От такий карасик.
І, і ще
І ще, ще й мелочь попалася.
і переход.
Та я тут зараз достану його. Оп, він і випав з підсакочки.
А ми
Оп. Пойдет? <laughs> Есть. Мал...
невеличкі.
Невеличка краснопірка.
Що воно, біло?
А, диви яка.
Та нормально.
<laughs>
Ти, щоб такої наловить, то можна було б посушити, да?
Ах. Ну да, якби така клювала. То, конечно, да. Довожу. Ой, гарний. Вот так. Карасик. І одорвався. Оп, батя на подсаки.
Капець.
Есть.
Я пішов.
А ні, ось все йде. Це карась. Ка карась.
А, карась.
<laughs> Я... Конечно.
Ну і то.
Ну да. Думали, конечно, що буде короп.
Ну нічого.
Карась почав плакати.
Ага. Прикормили чи що. <laughs> Щас, а ну кілушечка є чи нема? Не бачу карася, давай, тяни. Все. А ті. Можна було і без подсаки брати.
Та я кажу, не дуже так і важкий, кажу, ну.
Ну, блін, на жарьоху самі вкусні будуть. Тільки собираюся додому, воно починає клювати.
Да, то.
Це якесь западло. От такі справи, друзі. М, Висновок. Шнури на катушки треба перемотати. Раз. По-друге, приготуватися до карпа і на слідущу рибалку приїхати сюди. А так, ми просто не докидали, да і все. Валера, виходить, докидав туди, куди потрібно. Карась брав дуже далеко, метрів вісімдесят точно, якщо не більше. Ну, я не докидав, треба перемотатися. В общем, висновок перемотати і приїхати в следующий раз сюди. Я думаю, з ночовкою вже на коропа більш краще приготуватися. Так що дякую за те, що будете дивитись наш канал. Канал Улов. Підписуйтеся. О, і покльовка батька. Ну що, єсть?
Восемь з половиною.
Да?
А може
Восемь з половиною? О, ну нормально. То есть так. Ну, у нас...
Ну так скручуємося тоді.
Да, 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 на коня якраз. У нас получилось десь сім, сім карасів. Десь так. Ну, на жарюху на сім'ю хватить. Все, всім дякую. Гарного дня.